Ось вже десятий день, як ми знаходимося в Австрії. Ми приїхали з України в місто Відень, де одразу нам надали безкоштовний хостел. Третього дня вже у нас був термін до поліції, де нас зареєстрували, надали нам особисті номери ІФА і також медичне страхування. П'ятого дня в нас була вже зустріч з соціальним робітником. Ми хочемо отримати житло у Відні, тому подались на Відень. Ось і чекаємо. Не знаю ще, скільки потрібно буде чекати. Бо люди, які подались в інші міста, наприклад, у Верхню Австрію, будь-яке місто або село, вже отримали свої дома або свій вже притулок. Через два-три дні їм вже надали житло. А ми ще чекаємо.